Херсон, Одеса, Миколаїв, я вас вітаю. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Дивимося сьогодні вас на найближчі дні, найближчий період. Херсон, Одесу, Миколаїв. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Дякую всім, хто підтримав вже лютий збір. Будь ласка, долучайтесь, будь-який донатик, всіх обіймаю, збір під відео. Херсон, Одеса, Миколаїв. Херсон. Показую, як потепліше не ходить в низину, в низину не ходить, не ходіть в якісь яри. Дуже обережно. Потім ще подивимось. Не все можна в етері казати. Нас багато дивиться ворогів. Ну, є, бо я бачу, з якої країни дивляться, зрозуміло? Я не розумію, чому показують це відео для тої країни. Ну, там же нібито заборонено. Ну, дивляться. Херсон, найближчі дні. Якась пропозиція буде по Херсону. То, може, ви взагалі там віддай, бо я теж полізу. Буде залякувати ворог. Кажу, там дивні будуть, дуже дивні будуть переговори в цей раз. Дуже дивні, дуже агресивний буде після, перед ними і після них ворог. Коли там сімнадцяте вісімнадцяте. До речі, подивіться, коли там новолуння по вашому регіону. Карта смерті. Щось сильно буде горіти в порту. Дим такий валити. Карта смерті в день. Херсон. Найближчі дні. Ну, я кажу, якась пропозиція ворога. Ми її відкидаємо, починається взагалі всім підряд. І арта. Я знаю, що вас і так б'є, то просто буде от жах жахіття. По Херсону ви будете, вам будуть казати, щось ми не можемо, кудись ми не зможемо дати світло. У вас є евакуація з того району? Ні. Отаке відчуття, що десь повністю все розбито. Район і, і передмістя йде отак, от якось шматком, залежить один від одного. І діти там є, а евакуації нема. Ну, якби вам не будуть оголошувати, що ми не зможемо, да? Отут показує, що дві особи при владі розмірковують над тим, що ну, якби ми все одно нічого не зможемо зробити, що ми не можемо там відновити зараз. Відкладаємо це питання. Херсон, найближчі дні. Великий вогонь на центр. Чомусь залізниця, вокзали знову. Тобто автовокзал також. Дуже активний по там, де вода. Дуже активний. Прям б'є і б'є, лупить і лупить. Військових вишукує в місті, де вони можуть стояти, йому треба якісь ангари, гаражі.
Невеликі будинки. Це також є загроза. Загострення буде. Ми ще подивимось на днях, подивимося, що за загострення. Тому що якщо постійно свистить вже над головою, то ти ж, ну, нікуди не за водою, не за їжею, нікуди ж ти не вийдеш. Фізично просто. Будемо дивитись. Мені не подобається, що я бачу. То, що у вас крепко і погано, це я розумію. А тут мені прям не подобається, що не добивав, не добивав, а тут знову почалось. Одеса, вітаю. Тримаємось. Дивимось вас найближчі дні. Дякую, хто підтримує наш лютий збір. Засмутила через Херсон, все, настрій пішов. Все таке, знаєте, щось опит такий провал всередині, що, ну, мені, я просто дивлюсь, як воно б'є, ну, прямо всередині все провалюється, знаєте, від страху. Давайте Одесу. Одеса найближчі дні. Та знов летить. Може, вже там десь на підльоті. Таке відчуття, що, знаєте, нічна атака, тільки світало, воно знову пішло з чотирьох боків. Отам, де гарні наші ваші будинки, такі гарні, старий фонд, такі гарні. Ну, от йому по спокою якийсь купол не дає, от йому кудись там треба знов. Загублені душі, дуже обережно на дорогах, дуже обережно на трасах. Може бути таке, що ви не очікуєте, прям буде прильот. Це передмістя район. Загублені душі поруч, ці маленькі містечка з Одесою. Вже це бачили, цю ціль, вже бачили. А що ти трансформуєш? Може, якісь ці, скажіть мені, снаряди якісь розривні, така хвиля сильна. От є термобарічне, як то правильно? І от щось ще він вигадає. Ні, знову світло, знову колихає. Буде якась ситуація на залізниці, дуже небезпечна, або буде шахед потяг вести. Отаке відчуття, що можемо, дай Боже, так і буде, уникнути жертв, але от прямо, ну там, доля секунди, от щось таке буде, що рухається состав і щось відбувається. Одеса найближчі дні. Діти. Дітей багато. Хочу, щоб було багато поранених, щоб ви не могли відпочивати. Щоб бахало періодично, да, ну, але там цілий день. Я не можу це зараз забезпечити повноцінно в місті, я буду це робити на околицях, в районі. Є у вас якийсь населений пункт, як поруч, да? Воно ще на море дивиться, цей пункт населений. Туди ближче до кордону. І де от не все кажуть, да? Там часто прилітає, дуже важко, я не бачу евакуацію. Хоча там важко буде.
Це будуть ракети. Він до чогось готується, причому так. Цілеспрямовано. Розкажи мені, до чого ти готуєшся по Одесі? До смерті. Ну, я при вас витягаю карти. До таємної інформації, об'єкт таємний шукаю. Звідки у вас подлодки, да? Нема в них у нас подлодок. Значить, це будуть якісь цехи в порту або щось, де, де ремонт. Рембази. Почули? Великий вогонь хочу. Що, до чого ти готуєшся в Одесі? Що ти хочеш в Одесі? Він може я вас якось по колу відрізати від всього? От якось так, дороги чи щось таке. Отакий план ще не сформований до кінця. Покаже, обов'язково покаже, я скажу, як буде. Йому байдуже ходите, ви гуляєте чи ви працюєте. Йому от у вас, йому треба чітко якісь будинки, будівлі важливі для нього. Ви будете розуміти, чому туди летить. Це є повторення, якась осінь така була, туди постійно прилітали. Знову мені якийсь такий, чи, чи спортзал, чи якийсь спортивний центр, щось таке показує. Взагалі таке майданчик як для баскетболу, для футболу, що таке. Миколаїв, найближчі дні. Миколаїв, тримаємось, Миколаїв, найближчі дні. Люди, діти вдень обережно, Миколаївщина сильно гучно буде. А ввечері я хочу туди, ближче до, до півдня, туди ударити по якомусь виробництву, по складах. Він хоче вас знову вибити вам світло. Є таке, є інфраструктуру, хочу вибити. Може бути, що попадає до міста, може бути, що позбивають, але не все. Миколаїв, вас попередять. Він прям цілеспрямовано буде йти на вас. Миколаїв, найближчі дні. Та прильот, світло пору доби, просто так зненацька, як гупне. Ну є, але тут за колесом фортуни можемо уникнути якоїсь проблеми сильно великої. Тримайтеся.